Всім привіт, дорогі друзі. Їду гольфом на Київ. Іде непогано, але треба все одно ходову доробляти. Я її не доробляв. Кондиціонер перестав працювати. Даю його за вісім тисяч. Купував за сім тисяч п'ятдесят доларів, вклали доларів ще сімсот. двісті п'ятдесят доларів, по ідеї, плюсу має бути. Очікувалось трохи інше, але от бачите, трьохдверні машини ніколи не купуйте, того що їх продати дуже важко, навіть по самому низу ринку, навіть нижче ринку. Цей гольф продається на тисячу доларів нижче ринку. Але при цьому автомобілі зараз не так часто купують, ринок стоїть, навіть перекупи хочуть мінімум дві тисячі зазору. Це мінімум, ну, на таких машинах. Отак кривенько трохи їде гольф, але така ситуація, що, я ж кажу, невигодно просто її доробляти, бо дорожче не продасиш. Смисл її приводити в ідеал, якщо вона дуже довго ще не буде продаватися. Що стосується витрати палива, одної літри вистачає на дванадцять крапка чотири кілометра. Пригнав вже гольфа на столичний авторинок. Тут буде купля-продаж здійснюватись. Капець тут машин. То видно ж по машині, що більше ста кілометрів на годину я не їхав. Дорогі друзі, коротше, ситуація наступна. Взяв я в своєї дівчини машину, того що без машини я не можу. І сьогодні вирушаємо ми в Львів. Далі завтра дивимося Audi А чотири, дві тисячі, двохтисячний рік, хоча вписаний техпаспорт як тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, один і шість бензин, вісьмиклапана, типу надійна. Синього кольору, з клімат-контролем. Ну така непогана аудюха, тільки два тижні як завезена в Україну. Хочу подивитися, якщо все підійде, то буду купувати. Можете мене спитати, а чого Audi? По-перше, в мене ніколи не було аудюх. По-друге, думаю зараз, який би це поджопник купити, того що без машини просто ніяк. І випав такий варіант, хочеться взяти щось таке свіженьке і попробувати перепродати чуть-чуть дорожче. Не набагато, просто чуть-чуть дорожче. Поки машина буде продаватися, я впевнений, що машини зараз не дуже швидко продаються. Поки вона буде продаватися, я буду їздити на ній. Ну, коротше. До речі, як вам взагалі фраза, от пишуть, свіжа, свіжо пригнана, понятно. Свіжа. Це типа ти заходиш там в машину, якій двадцять років, і там такий запах свіжості, як ніби ти біля океану. Ранок Львову. Зараз їдемо вже по машинку. Почався дощик, як і загадувалось, бо я дивився прогноз погоди. Але нічого, це нам не помішає. Вирушаємо до кордону з Польщею майже. Я вже от їду і уявляю, як ми будемо ту машину дивитись в таку погоду. Напевно, особо ніяк. Просто їдемо в нотаріус, переоформляємо і женемось додому. Тільки приїхав додому, хотів зняти для вас відос про те, що яку я машину пригнав. Але от зараз я вже лечу заправляти клімат-контроль, ну, кондиціонер. А так аудюха просто класна, топ. Хоч вона і стара, я получаю задоволення від кермування.
Їде нормально. Це новий апарат, який я купив, пригнав з-під границі біля Львова. Audi А чотири, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість, вісьмиклапаний двигун. А, так, ось такий стан, стан салону. Непоганий, як на мене. Немає накладок, але вони скоро будуть, поставлю. Дивіться, який салончик. Як на мене, ще нічого такий, як для дев'яносто дев'ятого року. Це вже йде рестайлингова версія. Вона починалась з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший рік. Тут же у нас встановлена лінзована оптика, але щось вона світить так собі. Може, вона вже, я не знаю, своє віджила. Ближнє світло мені геть не подобається. От дальнє світло тут класне. Є противотуманка, оця не працює, треба зробити, ця працює. Що тут ще цікаво? Електрорегулювання є дзеркал, клімат-контроль, підстаканник. Давайте заскочу, покажу. Значить, дивіться, клімат-контроль, дев'яносто дев'ятого року машина. Е, працює, заправив його тільки, кермо в непоганому стані. Мені подобається машина, рівно їде по трасі, там сто сорок сто шістдесят собі спокійно їде, хоч і така стара машина. Ну і е, цей підстаканник тут є. Е, потім е, класна магнітола, як для таких машин, це хтось заморочився і поставив з флешкою, з ауксом, непогано грає. Е, потім ось такий ручник. Момо. Хтось теж поставив, заморочився. Ем, так, що тут ще цікавого? А, <laughs> гляньте, яка тут стеля. Стеля, коротше, провисла, її взяли ось так просто залупашили цими штучками. І так і вона, я думаю, буде. Її переробляти я явно не буду. Чимось нагадує Rolls-Royce, скажіть. <laughs> Зв'язне небо. Так, що тут ще прикольного? Е, є що доробляти ще тут насправді. Йолки-палки, зламав. Все, готово, справив. Так виглядає релюшка. Е, значить, чого я її міняю? Того, що е, коли запускаєш двигун, е, самі дворники можуть включатись, коли попало. Не встиг купити AUDI, а вже розбираю. Коротше, дворники сходять з ума. Дивіться, в чому суть. Ставлю на положення, це саме нижнє положення. І вони починають глючити. От перше положення, швидке положення. Повертаємо назад, повертаємо назад.
І починає оце цокотання. Вся справа в цьому реле. Надо його, напевно, просто замінити. триста сімдесят сім. А, і в чому прикол? Що воно вже, походу, було міняне. Побачите, так зазвичай на розборках пишуть. Оцю штучку я вирішив поміняти, її скоро пришлють. Вона стоїть щось там двісті п'ятдесят-триста гривень. Крім накладок на ручки, ще хотілося б щось зробити з цією дверкою, бо вона видає такі нехороші звуки. Потім от такі о моменти хотілося б теж прибрати, бо я ну, не люблю, коли ось так все. І ось цю ручку якось відрегулювати, бо коли їдеш по ямах, вона тарабанить. Потім ще хочу або підняти дверку, або як. Ну, напевно, її треба трошки підняти, щоб вона якось легше закривалась, бо от якщо тако просто, ну, типу, вона не хорошо закривається, треба трохи сильніше. Щось з регулюванням сидіння теж воно тут не камільфо, бо, коротше, дивіться, в чому суть. Ходить так, що я їжджу зараз як на рейсах, і ця сідушка не фіксується. От, щоб її зафіксувати, я просто встаю, беру такою її рукою, дергаю, і потім я вже знаходжу цю точку, щоб сидіння відрегулювалося. Потім під капотом бампер трохи тут тріснутий, лак повідлазив, але то нічого страшного, як для такої машини. Немає ось цієї ручечки. Оце так харить, коли такі моменти, я це стяжкою зараз я тягну, просто щоб відкрити капот. Цю ручечку я теж хочу купити. Потім по ходовій, що в нас? Права сторона. В правому колесі тільки стукає, якщо їхати по ямах. Я думаю, що буду тільки міняти тягу стабілізатора. От зараз я вам її покажу. Ця тяга, там видно, що от внизу, що вона розбита. Бачите? І саме оцю маленьку тяжку треба замінити. Зараз я вам зближу. Ось цю. Треба замінити, бо вона там, коротше, люфтить. І через це є стук в підвісці. Далі, двигун. Хотілося б в першу чергу замінити, напевно, катушку і високовольтні провода. Чому я хочу це зробити? Тому що машина на першій, другій передачі трошки пинається. Ну і деколи падають оберти. Двигун один і шість. Ось Ана. Маркіровка, ось вона, бачите. Як вам потолок? <laughs> Мене він навіть вставляє якось. Ну, типу, ну прикол якийсь, правда? От такі моменти є під капотом. Хтось ось тут наліпив, взяв, і воно перебилося ось сюди.
Я вже ліпити нічого не хочу, вже простіше оцю всю штуку обірвати і замінити на другу, або просто буде без неї. Але я, напевно, нічого робити не буду, хай так і висить. Так, що по гумі? Гума в нас, я так поняв, всесезонна. сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Так, переходимо до задньої частини цього коритця. Тут, до речі, працюють всі оці габарити, лампочки, оце прямо радує. Що тут е, трохи мене це здивувало? Оці опори, вони якісь, ну, такі тугі, особливо якщо відкривати і закривати цей багажник. І якщо їх навіть замінити, я думаю, особо нічого не зміниться. От, е, якщо якась дівчина, наприклад, їздила б на цій машині, їй було б трохи складно з цим багажником. Особливо, я ж кажу, відкривати. Е, так, а сам багажник, ну, місця має. Місця має, довгенький, але оця зона посадки е, там якогось вантажу, вона невелика. Потім під низом є навіть запаска, запаска, домкрат, ключ, це все не вкрали, це дуже круто. Я вже сюди поставив свій насос ще від Туарега. Ще позаду є знак, і його навіть не вкрали, це теж радує. Е, так, ну, що, що ще варто сказати? Машина не гнила. Я тут гнилі май, майже не побачив. Хіба що ось тут тако під крилом, під крилом, да? От тут о, якісь косячки є. Ну, якби машина така стара, що ці косячки це якби не косячки для неї. Ех, друзі, мати би таку машину хоча б років п'ятнадцять назад, да? Оце ракета колись була. Та й зараз нічого виглядає. В прикольному такому кольорі. Не голубий, а можна сказати синій. Не темно-синій і не світло-синій. Да, позаду нема коврика, от якийсь просто, не знаю, якийсь прикол. От де мені зараз цей один коврик знайти? Це питання. Місця тут, до речі, небагато, особливо позаду. Вона така не дуже широка, але в той же час, ну, місця хватає спереду для двох. А от позаду, напевно, вузьковато. По салону ще. Ну, є такі всякі косячки, от дивіться, наприклад, подстаканник, да? О, от за це я говорив. Потім, що це ще тут такого? Ну, от, прикурюватель, да? Ну, от таке воно все трохи витерте, типу. Ну, це вже, я думаю, на це не стоїть звертати увагу, того що машина банально стара. Попробую сісти назад, бо ще навіть тут не сидів. Ну, а тут нормально місце. Ну, дивіться, я прямо, ну, колінами достаю, але от нормально, ну, вистачає. Прикольно, ну. А, ну все, беру тоді свої слова назад. Ззаді місця теж достатньо. Але ти тут як ніби лежиш, якось так під кутом це сидіння йде. Um, так, ручка.
Ви поняли? Так, світло працює чи не працює? Працює, прикиньте, дивіться. Все працює, все чітко. Так як в мене ще ніколи не було Audi, можу сказати якусь свою думку відносно взагалі цього автомобіля. Бо в мене був Golf чотири дві тисячі першого року, один і чотири ем пі ай. То можу сказати, що даний автомобіль є більш практичним. По ціні він приблизно такий, як і Golf, навіть дешевша ця машина. Е, ну да, гольфи зараз там можна знайти по три двісті, три п'ятсот, ну то вже буде такий шар, шарпотрьоп. Е, ця машинка коштує там чотири плюс, е, якщо брати по ринку, там є навіть за п'ять тисяч деякі екземпляри. Але для дорогих підписників можу за чотири тисячі цей автомобіль віддати. Ще, я думаю, буде цікаво, куди подівся Golf GTI. Я поїхав і продав його, продав його в Києві за майже вісім тисяч доларів. Мені в Тіктоці писали, що такої ціни немає, що я там обманюю когось, але ні, я його продав за сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів прийшлося скинути, того що я такого не розумію. Але я пригнав людині машину, домовилися вже про ціну, про все. Він взяв якогось дядька, і той дядько почав скидати ціну. Я таке взагалі не одобряю. Е, ну, думаю, ладно, продався та й продався гольф. Е, купував я гольфа за сім тисяч п'ятдесят доларів. Е, вклали ми в нього десь шістсот-сімсот доларів, ну і доларів двісті-триста типа заробили. Але на такому періоді цих двісті-триста доларів це майже ніщо. А так, трохи я з ним намучився, кондиціонер то працював, то не працював, підвіску я так і не зробив. Ну, коротше, така машина специфічна для поціновувачів, для тих, в кого є ще один автомобіль, бо гольфом GTI їздити повсякденно, ну, некомфортно. Вмикаєш першу передачу, тебе вже зразу тріпає, другу тріпає. Ну, і деколи хочеться їхати спокійно на автомобілі, але ні, того що це ж GTI. Після Audi що буде, не знаю. Можливо, ще якусь аудюху візьму. Побачу. Я собі так, мені аби щось було, щоб на чому їздити. Мені зараз не треба там дорогого автомобіля, бо, ну, коротше, не, не та ситуація. Не знаю, чи є доцільно зрівнювати Audi А чотири з Гольфом четвертим. Можливо, є, того, що вона таких же років, але в той же час е, трохи більша, більший багажник, е, підвіска зовсім інша. Тут підвіска вся алюмінієва. Е, я так зрозумів, якщо робити підвіску тут, то треба все зразу міняти. Тобто береш всі рычаги, знімаєш, везеш або на перепресовку, або просто купуєш інші рычаги і ставиш все назад докупи. Відносно підвіски. Підвіска реально тішить, радує. Я не знаю, я їду, я насолоджуюсь від їзди, особливо по рівній дорозі. Audi прям пливе, Audi дев'яносто дев'ятого року корч, казалось би, да? Но машина плавно веде себе, м'яко по хорошій дорозі. Гольф, він був не такий, він був не такий м'який.
Там зовсім по-іншому влаштована підвіска. Це факт. Поки з вами тут сидів, знайшов ще один косяк. Ліва задня дверка не відкривається. Нічого, зробимо, все зробимо. Давайте ще раз пройдемося по машинці. Подивимося просто на неї. Ну, нічого, гуми ще достатньо, ще можна їздити. Дивіться, яка. Потім два склопідйомника. Позаду, до речі, немає склопідйомників. В бак вміщається майже шістдесят літрів. І машина достатньо економна. Ми засікали, їхали зі Львову, трохи менше семи літрів по трасі вона брала. Тобто я приїхав, в мене ще більше четвертини в баку було бензину. Ну, це, це прикольно. Я не думав, що вона така економна. Да, є косячки, є там царапини, таке всяке. Ну, не без цього. Але машина реально класна. Я щось зразу трохи пожалів, думаю, що я за корча взяв, бо то відвалюється, то відвалюється. Але дві сотні доларів і ця машина буде просто пісня, просто сказка. А якщо я прямо захочу, то я ще й би її затонував. Єдине, що мені не вистачає, бо їдеш як в цьому акваріумі, зараз ще й сонце, жарко. Я би її затонував. Але, але є клімат. Так що, ну, клімат, клімат, народ, come on. Це прямо найкрутіше, що є в цій машині. Один день виділити, довести до пуття. Я зараз купляю ці всі запчастини, воно все приїде. Я його зроблю і тоді можна виставляти на продаж за чотири триста. Може за чотири п'ятсот, не знаю. В наступному відео я буду вам показувати сам ремонт цієї Audi, бо мені вже прийдуть всі запчастини. Я хочу її нормально обслужити, щоб трошки на ній покататися. Тому обов'язково підпишіться на мій канал, щоб мене не загубити, поставте вподобайку під цим відео і напишіть будь-який коментар. Всім дякую за перегляд і всім пока.